Чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів 13-15 років проходив у місті Хуст та зібрав понад 350 учасників. Кривий Ріг представляли кращі спортсмени у складі збірної Дніпропетровської області.
Наші важкоатлети юні з міста Кривого Рогу дуже показали гарний результат та привезли в наше місто 27 нагород різного гатунку. Хотілося б виділити чемпіонів: це Штанько Микита, ДЮСШ номер 9, Строганова Кіра, це ДЮСШ номер 1, та Бойко Микита, теж чемпіон України серед 15 років, показав гарний результат, теж вихованець ДЮСШ номер 1.
Перспективна криворізька молодь своїми виступами допомогла збірній Дніпропетровщини завоювати на чемпіонаті ряд призових загальнокомандних місць.
Загалом наше місто показало найкращий, мабуть, результат зі всієї Дніпропетровської області. Тобто ми дуже нашими спортсменами дали багато очок, що дозволило нам в командній першості зайняти серед дівчат до 13 років команда була друга, серед 15 років команда була серед дівчат друга, та серед хлопців до 13 років ми були другими. Серед 15 років були команда п'ята.
У криворізьких важкоатлетів попереду нові відповідальні змагання.
Зараз в нашому залі тренується 5 майстрів спорту та майстер спорту міжнародного класу – це Юлія Ковальова, де на даний момент проходить на начальних тренувальних зборах і в кінці місяцю з Максимом Бережним відібралися на юніорський чемпіонат Європи, який буде проходити в місті Рашин в Польщі.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.